Вручити колективу почесну нагороду «Перехідний прапор Укрзалізниці» за високі досягнення в роботі під час галузевих змагань до Коростеня завітав перший заступник начальника Головного управління будівельно-монтажних робіт і цивільних споруд Укрзалізниці Михайло Петращук. Він наголосив, що господарство працює десятий рік, має сімдесят два підрозділи, які обслуговують тридцять одну тисячу залізничних будівель і споруд. Щороку господарством виконується будівельно-монтажних робіт майже на один мільярд гривень. Приємно, що колектив енергомонтажного поїзду шістсот сорок сім залучають до роботи майже на всі об'єкти.
І який об'єкт не взяти, ваш колектив там свій має майже вклад скрізь, тому що така у вас робота, ви спеціальними роботами займаєтесь. Якщо це не опалення, то це водопровід, якщо ні, то це електрика, якщо ні, то це огородження, то це освітлення наружне. Це всі ваші роботи. Значить, і дуже приємно, що сьогодні за результатами підсумків роботи за перше півріччя серед цих сімдесяти двох колективів ваш колектив попав в передовики і вам присуджено перше місце в галузевому змаганні з врученням перехідного прапора і почесного диплома.
Привітав колектив і перший заступник начальника служби будівельно-монтажних робіт і цивільних споруд Південно-Західної залізниці Костянтин Лясковський. Висока нагорода для колективу енергомонтажного поїзду стала не лише відзнакою їх трудових здобутків, але й підтвердженням тому, що колектив гідний бути першим, бо працює стабільно і вже не раз був нагороджений грамотами та відзнаками.
Майже були однолітки. Колектив працює взагалі по оцінці непогано, але є багато проблем, які виникають у, постійно в роботі, не тільки нашого колективу, інших, десь залежні від нас, десь незалежні від нас. І ми повинні розуміти не тільки тому, що нам сьогодні вручили цей прапор, диплом, що ми такі хороші. Значить, ми повинні зробити все, щоб, ну, якщо не втримати цей прапор, то через деякий час ми його могли поставити в цій залі, значить, в іншому місці на нашому підприємстві, і щоб до нас приїжджали, на нас рівнялись, якийсь опит, досвід переймали у нас роботи. А саме головне, щоб ми могли працювати спокійно, з певною напругою, тому що робота без напруги це веде до розпаду.
Микола Данюк подякував колективу, а це сто двадцять вісім працівників, більшість з яких частіше буває у відрядженнях, аніж вдома, за хорошу роботу. Ми приєднуємося до вітань та бажаємо колективу якомога довше бути лідерами під час галузевих змагань, бо колектив того вартий.